Вітаю вас, дорога молодь. Підніміть руки, хто тут молодий. Як вас багато. Слава Богу за це. Підніміть руки, будь ласка, ті, хто планує цього літа відпочивати. Супер, багато. А хто планує це ще за рік? Тобто, ну, якби літо скоро наближається, а це було заплановано задовго. Ого, є такі. За місяць, можливо, за тиждень. А ще ті, хто не визначились, як будуть відпочивати. Слава Богу, що є плани, але ще нема безпосередньо втілення тому. Слава Богу за те, що ми плануємо і за те, що ми думаємо, як будемо проводити свій відпочинок. Ви знаєте, в мене є друг, який мені каже: слухай, я хочу відпочивати і я буду відпочивати, але я не знаю, яким чином це буде відбуватись до того моменту, як я кудись поїду. Причому він може взяти білет на літак, чи автобус, чи будь-куди, і він може навіть не уявляти, як він там буде знаходитися. Я його питаю, ну, добре, ти береш з собою речі якісь, чи, можливо, складаєш якусь мапу, чи в тебе, можливо, є якісь ідеї. А він каже, ні, я просто їду, я просто буду відпочивати. Я його питаю, а що ти будеш робити, якщо тобі щось буде необхідно? Він каже, я це куплю там. Не знаю, наскільки цей підхід е, корисний, наскільки цей підхід допомагає в житті, але це цікавий підхід. Сьогодні ми будемо з вами трохи подорожувати по книзі Лука, двадцять четвертому розділі. Я попрошу вивести тринадцятий вірш, і ми з вами трохи почитаємо. Луки, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят». Ми знаємо, хто це були. Це були учні, це були люди, які намагалися і вчилися у Ісуса, як правильно жити, як проповідувати. А чи знає хтось з вас, присутніх, скільки буде стадія, скільки це, яка це відстань? Можливо, є хто в курсі? <laughs> Правильно, я, знаєте, собі десь округлив двісті метрів, і якщо шістдесят умножити на двісті, виходить приблизно дванадцять кілометрів. І от оця подорож дванадцять кілометрів, вона простягалась, і цих двоє людей йшли і розмовляли, спілкувались. Цікаво, що якщо відкрити грецький переклад, то ми знайдемо слово, яке говорить про спілкування як полеміка.
як сварка, можливо. І друзі, які були в Ізраїлі, розповідали про те, що люди інколи спілкуються там на досить високих нотах, на досить високих оборотах, можна так сказати, і це в них в порядку нормального. Я думаю, що якщо ми сьогодні вийдемо в центрі Львова і почуємо, як двоє людей з собою, між собою спілкуються дуже голосно, думаю, для нас це буде дещо незвично. Так чи не так? Ні, буде звично. Да. Ну, можливо, можливо, дехто так і розмовляє. Наприклад, я коли попав в Закарпаття, то я був здивований е, такою, такою дивиною, коли двоє людей так голосно розмовляли. І про що ж вони розмовляють? Між, розмовляють між собою про те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. Уявіть собі, ви йдете зі своїм другом, про щось спілкуєтесь, так жваво обговорюєте якусь подію, наприклад, битву Усіка, і тут хтось підходить до вас поруч і йде разом з вами. Але ви його не помічаєте. Для вас це абсолютно, наче нічого не змінилось. Ви собі далі йдете, розмовляєте, розмовляєте, і людина, яка йде поруч з вами, починає задавати питання. Що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте і чого ви сумні? Це звертається Ісус Христос до тих людей. Але вони між собою говорять і не чують Його, не бачать Його і не розуміють, що це є Ісус Христос. Я думаю, що коли ми насолоджуємось спілкуванням з нашими друзями, то наш час спливає дуже швидко, так чи не так? І нам хочеться говорити ще і ще, більше і більше, але, на жаль, нам бракує часу. Але ці двоє не помічали того, хто йде поруч з ними, хоча він йшов вже певну довгу відстань. І потім, коли він задав питання, вони йому відповідають. Ти хіба тут, у Єрусалимі, єдиний захожий, що не знає, що сталося цими днями в Єрусалимі? Хіба ти не знаєш, що сталося? Це була подія, про яку були в курсі абсолютно всі. Не було такої людини, яка не знала про те, що Ісус Христос був на хресті, помер, був розп'ятий. Про це знали абсолютно всі. І Христос, знаєте, Він так цікаво задає питання. Він питає, а що сталося?
Христос ніколи не запитує нас нічого просто так. У Христа нема ніяких запитань до інших людей, просто щоб спитати чи для якогось уточнення. Він задає питання для того, щоб почати певну розмову, щоб почати певний мозговий штурм. І в нашому житті так само. І коли він їх спитав, що таке, вони розповідали йому про Ісуса, про те, що з ним відбувалось. Але цікаво, в дев'ятнадцятому вірші написано, що пророк був могутній. Як відносились до учні до Христа раніше? Ким вони його вважали перед тим, як він був розп'ятий? Вчитель, Мошех. Але тепер вони його називають пророком. Відбувається певна зміна і відношення до Ісуса Христа, деяка зневіра в їхньому житті, коли вони дивляться на Христа, того, який ніби мав стати Спасителем, мав спасти людей, але він залишається для них просто пророком. В їхній голові відбувається дилема. Якщо він і був пророком, то чому, чому не відбулося якихось змін? І ви знаєте, коли ще більше досліджуєш Слово Боже, коли досліджуєш Писання, ти розумієш, що воно промовляє до тебе сьогодні. Якщо ми подивимось на цих двох учнів, на цих двох людей, вони були сповнені болю, вони були сповнені страждань, вони були збиті, спантеличені абсолютно, бо потім вони пишуть, що нам говорили жінки, що Ісус Христос воскрес. Для них це була несенітниця. Вони не розуміли, що це значить. Вони не розуміли, як це. І тому, коли Христос починає їм пояснювати, причому Він так цікаво каже, Він їм говорить, нерозумні, і пояснює їм, що мало відбутися і як про це говорили пророки. Але потім Христос вказує їм на те, як безпосередньо зділились і здійснились ці пророцтва, які були у цьому. І ви знаєте, цікаво, що ці двоє не бачили Ісуса Христа по тій причині, що були закриті очі їхні. Про це пише Біблія в двадцять четвертому розділі. Уявіть собі, ви би хотіли і бачити, але ви не можете.
В іншому місці Писання ми можемо прочитати, тому що зовнішній вигляд Ісуса Христа був змінений, і Він виглядав інакше. І вони зрозуміли, що це Ісус Христос аж в моменті, коли вони наполегливо Його просили залишитися разом з ними. Він їм казав, що я буду продовжувати свій шлях, але учні настоювали на тому, щоб він залишився з ними. І потім, усвідомивши, що це є Ісус Христос, вони, зрозумівши це, хотіли були до нього підійти, але в його вже не було. І уявіть собі, з цією новиною, з цим знанням вони біжуть цих дванадцять кілометрів назад, щоб розповісти про це все учням. Ви знаєте, сьогодні ми можемо зробити висновки для свого життя з цієї історії. Перше, про що нам необхідно думати і розуміти стосовно цих учнів, це те, що вони не були байдужі. Бо коли тебе щось турбує, коли ти про щось думаєш, ти будеш говорити про це день і ніч. Ти будеш говорити про це з рідними, ти будеш говорити про це з знайомими, а навіть якщо накипіло, ти будеш говорити з зовсім незнайомими людьми. Другий момент – це якщо ми не байдужі, але нас щось турбує, ми про це просто подумали і залишили, цього недостатньо, якщо ми хочемо на щось повпливати. Для цього нам необхідна наполегливість. Якщо в нас є наполегливість щось змінити, то у нас це вийде. Так само в нас має бути і можливість бачити. Якщо ми не дивимось на речі свідомо, якщо ми не дивимось на своє християнське життя і нас, в принципі, все влаштовує, то, можливо, час настав задуматись, чи дійсно мене все влаштовує? Чи влаштовує мене стан, в якому я є? Чи влаштовує мене те, як я читаю Слово Боже? Чи, можливо, я хочу щось, щось все-таки змінити в своєму житті? Щось зробити не так, як я робив раніше? Можливо, мене вже не надихає Слово Боже, можливо, молитви мене вже не відносять до Бога. Можливо, мої турботи і переживання сьогодні закривають мені і час для того, щоб це робити. Для чого я сьогодні читаю Слово Боже? Я його читаю для того, щоб насититись, набрати сил, чи просто бо так треба, чи, можливо, звичка. І ми, відповідаючи на ці питання, задаючи їх знову і знову, можемо прийти до певного висновку. Чи на тому я шляху, на якому я маю бути? Чи це той шлях, яким би я мав би йти сьогодні? Чи, можливо, мені треба щось змінити? Крім того, ми бачимо, що учням потрібна була наполегливість безпосередньо для того, щоб і побачити. Бо якби вони не настояли на тому, щоб Христос залишився ввечері з ними, скажіть, чи, чи зрозуміли би він, вони, що це Христос?
Ні, не зрозуміли би. Для них це було би закрито, бо їхні очі були закриті. В нашому житті бувають такі моменти, коли відповідь до нас не приходить швидко. Інколи вона взагалі не приходить. От просто не приходить. Не тому, що це якась пошта, яка десь загубилася, тому що така є воля Божа. І коли Він хоче показати нам, що твоє життя має розвиватись якось інакше, коли Він хоче показати мені, що я сьогодні, можливо, роблю щось не так, чи не для того, чи, можливо, Бог хоче показати, що мені приготоване якесь інше місце, а для того, щоб це зрозуміти, ми вже вияснили, потрібно бачення, то разом з тим мені потрібен і попередній досвід. Якщо в мене є попередній досвід ходіння з Богом, коли я молився, і Бог відповідав мені, як ті благодатні роки, подібно тому, як сім років з історії про Йосипа, коли земля родила і вони приготовували свої скроні для того, щоб витримати той голод і витримати ті, ту засуху, яка буде, то так само і в духовному житті, коли я роблю схрони, коли я готуюся, то потім Господь мені допомагає використати ці речі, тому що це є стосунки з Христом. І дивлячись на цю історію, на цих двох чоловіків, а це була молодь, це два хлопця, це були молоді люди, які дещо вагались, дещо сумнівались, вони схожі на нас, коли в своєму житті ми дивимось і ніби все чітко, ніби все рівно, зрозуміло, і я розумію, як мені рухатись і що мені робити, а потім відбувається щось таке, що вибиває мене з колії, що заставляє мене задуматись і переосмислити. І не завжди це відбувається в нашому житті. Інколи моє життя просто планомірно приходить в якусь точку, в якої я не хотів чи не очікував. Тому хотілося б дійсно, щоб ми з вами вчились у Господа і були подібно до тих учнів, які були наполегливі, які були готові вчитись, хоч вони і були розчаровані, хоч вони і були засмучені, але при тому вони потім зраділи, тому що їхньому серці все ще теплилась надія. Амінь.